Пані та панове, знайомтесь, це мій кіт Лео. Сьогодні я буду вам показувати вологий макіяж. Top Face у мене бібішка, Tom Ford у мене консилер, у мене дуже довгий час було акне. Зараз це вже постакне, я не знаю, як його прибрати, я не дуже хочу робити всякі там процедури косметолога. Е, мені казали, що воно з часом буде проходити, тому чекаємо. Зараз це дуже добре зашліфовую своїм консилером, щоб нічого не було видно. Е, рум'яна я люблю наносити на все обличчя. Мені так здається, воно більш жвавішим. Від Kiko в мене я користуюсь як хайлайтером. Блиск для губ в мене як підложка на глаза, вона не липне, тому добре тримається цілий день, я так проходила. Від Ламель у мене туш, дуже добре піднімає повіки. Це вже я дуже гарна. Всім до побачення!